Вітаю тебе на каналі Шлях до себе. Ця медитація – це ніжна зустріч з маленькою дівчинкою всередині тебе. Тією, яка пережила біль, покарання, самотність, тією, яку не підтримали, коли вона так цього потребувала. У цій практиці ти зможеш повернутись у свій дитячий простір, побачити себе маленькою, обійняти, заспокоїти і сказати найважливіші слова. Ти не одна. Тепер я з тобою, і я тебе люблю. Ця медитація допоможе зняти внутрішню напругу, зцілити страх помилок, повернути собі опору і ніжність. Почни із любові до себе маленької, бо саме з неї починається твоє справжнє доросле життя. Влаштуйся зручно, закрий очі, дозволь собі нічого не робити. Просто будь, побудь для себе. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Ще один вдих. І на видиху відпусти все, що більше тобі не потрібно. Дозволь собі м'яко опускатись у спокій, наче хвиля проходить через все твоє тіло. Зверни увагу на свої стопи. Відчуй, як вони розслабляються. Гомілки, коліна. Вся нижня частина тіла стає важкою, м'якою і спокійною. Піднімайся вище, стегна, живіт, розслаб шлунок, дозволь йому просто бути. Дихання стає глибшим. Розслабляються груди, спина, плечі. Весь напір, який ти носила, повільно тане. Ти більше не мусиш тримати все всередині. Розслаб руки, долоні, пальці, шию, щелепу. Нехай обличчя стане м'яким, як після сліз. Очі спокійно закриті, брови розслаблені. Ти повністю в тілі. Ти відчуваєш своє тіло. Ти вдома. Ти в безпеці. Тепер уяви, що ти ніби переміщаєшся у часі. Повертаєшся назад, у той період, коли тобі було чотири, шість або вісім років, в той час, коли ти була маленькою дівчинкою. Ти ніби опиняєшся в знайомому просторі. Можливо, це твоя кімната з дитинства, можливо, місце, там, де ти часто ховалась, або просто твоє ліжко. Ти бачиш себе маленьку. Вона десь поруч, можливо, сидить у кутку, можливо, тримає іграшку, можливо, просто сидить на ліжку і мовчить. Подивись на неї. Яка вона? Що вона відчуває? Що вона хоче сказати тобі?
Тепер повільно та м'яко підійди до неї. Сядь поруч, поглянь їй в очі і скажи те, що вона ніколи не чула, але так цього потребувала. Я тут. Я з тобою. Я твоя опора. Я твоя підтримка. Тобі більше не потрібно бути сильною на самоті. Я бачу твої сльози. Я бачу твій страх. Я не відвернуся. Ти прекрасна. Все погане, що з тобою відбувається, скоро мине. Це не твоя провина. Ти заслуговуєш на любов, на лагідне слово, на тепло. І ти це отримаєш. Ти більше не одна. Я знаю, як тобі страшно помилятися, як ти чекаєш покарання. Але тепер усе інакше. Тепер помилки – це нормально. Вони не страшні. Вони не роблять тебе поганою. Вони не причина сорому. Вони частина життя. Я поруч. Я – це твоє доросле я. І я люблю тебе такою, якою ти є. Ніхто не має права тебе ображати. Ніхто. Ти гідна безпеки. Ти гідна любові. Ти сильна. І в тобі є світло. Коли ти підростеш, ти зможеш жити життям, про яке мрієш. Ти можеш вибирати себе. Ти зможеш бути вільною. Головне, вір у це. Мрій. Не відмовляйся від свого світла. Я завжди буду поруч із тобою. Я обіцяю. Подивись на цю дівчинку. Подивись, як вона змінюється, як м'якість повертається в її очі. Можливо, вона усміхається або обіймає тебе у відповідь. Тепер уяви, що ти береш її за руку, і разом ви повертаєтесь у сьогоднішній день, у це тіло, в цей момент. Але тепер вона всередині тебе. Тепер вона вже не сама. Зроби глибокий вдих і на видиху повернись у своє тіло. Відчуй ноги, руки, плечі, обличчя. Ти тут, ти жива, ти вільна.